Добрий день, діточки! А хто до нас завітав у гості? Так, це метелик. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, метелику! Молодці! Погляньте на метелика. Який він? Він великий, яскравий, різнобарвний. Як ласкаво про нього можна сказати? Гарнесенький, вірно. А що є в метелика? У нього є крильця, лапки, очі, черевце, вусики. Вірно. А на що схожий метелик? Він схожий на квіточку. Де живуть метелики? Вони живуть на лузі, у лісі, у полі. Діточки, у метелика є друзі. Хто вони? Дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Він рухливий і пруткий. Летить, виє, сяде, землю риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це? Так, це жук. А як ви здогадались, що це жук? Розкажіть про нього. Жук чорний, у нього є тверді, міцні крильця, вуса. Він мешкає у лісі. Коли жук летить, він гуде. А як жук гуде? Жжж. А на що схожа його пісенька? На те, як гуде літак. Вірно. Відгадайте ще одну загадку. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає, то смачний медок збирає, любить працю, хоч мала. Знаєте, хто це така? Трудівниця ця бджола. Вірно. А як ви здогадалися, що це бджола? Як ми ласкаво її називаємо? Бджілка, бджілонька. Розкажіть про бджілку. Бджілка невеличка, у неї тіло сіро-коричневе, голівка чорна, крильця прозорі. Вона літає по квітках та збирає медок. А яка бджілка? Вона працьовита. А як ще можна сказати? Трудолюбива, старанна. Яку пісеньку співає бджілка? Що вона робить? Джичить. Як одним словом назвати бджілку, метелика та жука? Комахи, вірно. А яких комах ви ще знаєте?
Комар, муха, джміль, мурашки, метелик. А яку пісеньку співає комар? З. Він гуде. А яку пісеньку співає джміль? Дж. Молодці, діточки. А тепер, діточки, давайте пограємо в гру «Один багато». Один комар. Багато комарів. Одна бджола. Багато бджіл. Один жук. Багато жуків. Один джміль. Багато джмелів. Один птах. Багато птахів. Одні окуляри. Багато окулярів. Одне таксі. Багато таксі. Молодці, діточки. А тепер, діточки, давайте вивчимо скоромовку. Летить жук, жу, жу, з усіма дружу, навколо кружляю, жу, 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 співаю. Молодці. Діточки, а які комахи вам подобаються більше? А чому? А я вам говорю, до зустрічі!